Нова пошта, відправки, реєстри і наш досвід. Ми вже працюємо більше 2 років, активно відправляємо кожен божий день там у нас на пошті, певно, вже всі знають і всі, хто ходить на ту пошту. Розкажу вам про наш досвід. Коли в нас відправок там могло бути 10, 20, 50, окей, це ще адекватно, з цим можна справитися, ми відправляємося через пошту. Дуже класне є рішення реєстр, коли в тебе там 100, 200, 300, коротше, коли в тебе багато відправок, ти зможеш зробити собі реєстр. Але як це відбувається, коли ти робиш цей реєстр ось тут, в себе, на складі, коли ти спакував посилки і їх проводиш? Ти відкриваєш всі свої ТТНки. Зробити реєстр зі всіх ТТНок сформованих ми не можемо, тому що в нас не їдуть всі замовлення. Тобто в нас можуть їхати замовлення до 6 години, але паралельно вони ще там формуються. Тобто ще сформовані замовлення вже з ТТНками, які не спаковані, які ми ще не відправляємо, вони поїдуть завтра. І відповідно, щоб зробити ось цей реєстр, треба взяти кожну посилку, пропікати її, вибрати реєстр, нажати «Додати до реєстру», видалити, взяти нову посилку, пропікати, знайти її, вибрати, нажати «Додати до реєстру» і, відповідно, ось такі лишні рухи. Дуже легко помилитись. Ти можеш вибрати не той реєстр, можеш щось не туди десь подивитись. Який наш досвід? Ми приїжджаємо на пошту, працівник там бере, створює наш візит і сканує всі наші посилки, проводяться вони і відправляються. Як би було круто і зручно, якщо б можна було безпосередньо в себе вибрати реєстр і насканувати туди тих посилок. Взяв сканер, раз, переклав, два, просто з однієї палети на іншу і не підходив до комп'ютера, щось там вибирав. Це дуже економить час, ось такий просто, ніби таке банальне, класне рішення. Я не знаю, як це в розробці, чи це легко зробити, але, боже, якщо пошта, Нова пошта, ви б таке зробили, це було просто рішення для багатьох класних відправників, які до вас кожного дня приїжджають на пошту, роблять відправки. Це б дуже їм полегшило життя. Якщо це 10, 20, 50 посилок, тобто маленька кількість, ну, бізнес цього не відчує, не відчує цієї легкості. А коли їх багато, тоді відчує.